Привіт, діти! На минулому занятті ми познайомилися із трьома китами, які тримають всю музику – піснею, танцем і маршем. Давайте згадаємо, чим вони відрізняються один від одного. Пісня може бути і весела, і сумна, і лірична. Але головне, що музика пісні має мелодію, яку ми можемо заспівати. Танець також може мати зовсім різний характер. І веселий, і сумний, і жартівливий. Але найголовніше, що танець має чіткий ритм, під нього дуже зручно танцювати і виконувати якісь рухи. Марш, він дуже серйозний, він має чіткий ритм і не швидкий, і не повільний, а помірний темп. Під нього дуже зручно крокувати. Також марш дуже енергійний і бадьорий. Пропоную зробити невеличку руханку. Якщо ви почуєте звуки танцю, робити рух, який називається колупалочка. Якщо ви почуєте звуки маршу, то марширувати по хаті, як справжні солдати.
Раз, два, три. Раз, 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 два, три.
А якщо ви почуєте пісню, то махайте ручками зі сторони в сторону, плавно і розмірено. Готові? Тоді почнемо.
Ось ви й навчилися розрізняти трьох китів музики – пісню, танець і марш. А тепер настав час повторити третього кита пісню нашу про рідну мову. Готові?
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Ми сьогодні з вами плідно попрацювали, навчилися розрізняти пісню, танець і марш, поспівали. Тепер я прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!